Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо знову ж таки говорити про вікові доплати до пенсії. Сьогодні будемо говорити про другу категорію пенсіонерів, які досягли від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років, тому що ви багато дуже задаєте питань стосовно, яким чином призначаються дані вікові доплати. Тому ми будемо розбирати. Якщо ви пам'ятаєте, у мене було напередодні відео, де ми з вами розмовляли про вікову доплату для пенсіонерів, які досягли сімдесяти років. От, а зараз будемо говорити про вікову доплату для пенсіонерів, які досягли сімдесяти п'яти років і більше. Дивіться, ті пенсіонери, які досягли від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років, мають право на отримання вікової доплати у розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень, чотириста п'ятдесят шість гривень. Відповідно, ця сума, ця доплата, обіцяють, що вона ще буде проіндексована, тобто вона буде ще збільшена. Наскільки, на жаль, я на даний момент, звісно, вам сказати не можу, тому що такої інформації ще немає. Дивіться, а, ще таке було питання, а, коли вона призначається, я вже розповідала, що вікові доплати призначаються вам в тому місяці, коли ви досягаєте певної вікової категорії, як в даному випадку сімдесяти п'яти років. І чи потрібно вам звертатися до пенсійного фонду? Ні, не потрібно. До пенсійного фонду вам звертатися не потрібно. Її вам будуть, е, ну, автоматично, тобто ви досягаєте пенсійного віку, збільшення, тобто пенсійного віку, ви досягаєте сімдесяти п'яти років, вам пенсійний фонд автоматично додає дану вікову доплату до а, вашого а, розміру пенсії. Ще хочу нагадати, що доплату призначають, якщо розмір щомісячної пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, індексацій тощо менше розміру середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцятий рік, з якої сплачені страхові внески, це розмір десять тисяч триста сорок гривень. Так, у пенсійному також фонді надали роз"яснення, що вікові доплати призначаються автоматично, тому вам додатково звертатися до органів Пенсійного фонду України, писати відповідні заяви не потрібно. Також хочу ще нагадати, що пенсіонери, які досягли вісімдесяти, від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти років, отримують вікову доплату у розмірі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Теж обіцяють, що цей розмір цієї вікової доплати теж буде в березні проіндексований. На який розмір, ну, будемо вже з вами слідкувати, стежити, будемо потім розуміти. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.